До цього садочка малеча ходитиме не скоро, адже стан будівлі непридатний для перебування дітей. За словами працівників закладу, від моменту звільнення Херсона це вже п'ята російська атака на садочок. На щастя, остання сталася вночі, тож обійшлося без жертв. Загалом росіяни гатять по місту і області щодня.
Обстрілюють більше всього саме артилерійськими снарядами, також є міномети, а також підключають танки, а нещодавно і авіаобстріл стався, обстріляли дитячий садок. Це просто деморалізація херсонців, Херсонщини, нанесення матеріальних збитків українському бюджету. І я думаю, це, в принципі, всі цілі, які вони переслідують, обстрілюючи просто цивільні мирні об'єкти.
Тож і рятувальникам роботи вистачає. Від їхньої оперативності подекуди залежить і вчасний порятунок людей.
Оперативно-рятувальні служби працюють вчасно, приїжджають вчасно, рятують людей, якомога швидко розбирають завали, відновлюють вікна, відновлюють пошкодження ті, що можна допомогти відразу, допомагають місцевому населенню, проводять евакуацію.
Поруч з державними службами порятунку працюють і громадські, і міжнародні, і приватні. Незалежно від форми власності, всі послуги для населення безоплатні. Після чергового обстрілу Володимир, перебуваючи на чергуванні, разом з бригадою прибув на місце.
После прилетов там <laughs> дают адрес, мы приезжаем на адрес, зашиваем людям окна.
А ще надають допомогу постраждалим, деблокують вікна та двері і рятують домашніх улюбленців. Попри щоденні російські атаки, незламні херсонці переконані, у скорому часі Збройні сили України зроблять все можливе, аби ворожа артилерія не мала змоги завдавати руйнувань Херсонщині.